Я рахую, що Україна повинна йти шляхом, як Швейцарія, щоб кожен громадянин мав вдома зброю і міг захищати свою територію.
Я вважаю, що, коротше, якщо, наприклад, моє мнення, що треба і обов'язково треба, тому що якщо з нами, тоді будуть рахуватися. Тепер, що робиться тепер Росія з нами, це, наприклад, якщо не буде, наприклад, у нас, ну, сильними всі вважаються.
А вона і так до доброго не доведе. Хоч і одведуть, хоч не одведуть, то я думав, що не треба.
Чи потрібно Україні відновити статус ядерної держави?
Нет.
Чому?
Ну, я проти оружия любого і за мир.
Ні, не потрібно.
Ні, не потрібно.
Чому?
А для чого? На то фінансово Україна не готова.
Не треба, на що нам?
А чого?
То, що опасна штука то є.
Обов'язково.
Чому?
Тому що будуть все щитати з нами тоді. А так не щитаються з нами ніхто нічого.
Я думаю, що ні.
Чому?
Тому що то не добре.
На які гроші? Це треба гроші, то і скоро їсти нічого буде, пенсії платити.
Якщо хочеться захистити, то потрібно.
Можна би відновити, але в цілому не бажано, бо то дуже багато треба витрат на те, щоб повернути Україні статус ядерної держави.
Чи потрібно Україні відновити статус ядерної держави? Яка ваша думка?
Це обов'язково.
Чому?
Це за те, що, видите, що всі Путін, це всі другі, розумієте, на нас йдуть, наші хлопці йдуть туди воювати, а от ті йдуть сюди віддихати.
На даний момент думав, що треба.
А чому?
Така ситуація міжнародна, що то тепер да.
Чи потрібно Україні відновити статус ядерної держави? Яка ваша думка?
Да.
Чому?
Обов'язково.
А чому?
Аби не лізла всяка сволота.